Всім відомо, що кожна людина, яка працює на роботі, може під, підпадати під вплив негативних факторів, екологічних або тих факторів, які створені технологією роботи на тому чи іншому виробництві. До нас зверталися неодноразово, до нас, до уряду зверталися профспілкові організації, які казали про те, що ми гальмуємо в частині підготовки нового закону про безпеку і здоров'я на роботі, яка б імплементувала європейську директиву. Тому з одного боку ми не маємо права зменшувати той захист людей, який сьогодні є у нас, і ми маємо не допустити зменшення захисту людини найманої праці від тих негативних факторів, які є на виробництві. Необхідно, щоб відповідальність роботодавця була оцінювати ризики, які на роботі, та зменшувати ті ризики впливу, які є на, на працівника. Цей законопроект саме про це, про імплементацію цієї директиви. Він про те, щоб в Україні була створена європейська модель аудування, оцінки ризику.